Школярі ліцею номер п'ять презентують щойно створене підприємство. Це одне з практичних завдань, яке учні виконують на факультативі з фінансової грамотності.
Назва компанії Євро три. Вид діяльності: виготовляємо техніку. Керівник компанії Василь Васильович Шуті.
Цьогоріч заняття фінансової грамотності провадили у всіх школах громади у різних формах. Восьмикласники п'ятого ліцею щотижня відвідують факультатив.
Потрібно вже з самого дитинства дітей навчати, як планувати свій бюджет, з чого складається бюджет сім'ї, так само бюджет міста, бюджет країни, і це все вони повинні опановувати з самого дитинства.
Школярі, які розпочали вивчати фінансову грамотність, розповідають, предмет цікавий та корисний і вже навіть застосовують свої знання на практиці.
Наприклад, коли мені дарують на день народження, ну, гроші, я відкладаю їх, можливо, на свою мрію або просто на, на якусь ціль.
Нас, наприклад, навчали, як розпоряджатися грошима. І, наприклад, якщо кудись вкладувати хочеш, то краще обрати декілька видів, щоб якщо один прогорить, інший залишився.
Дізнався, які є види карток, як можна взагалі розподіляти ці види.
В майбутньому, наприклад, я отримую свої, буду отримувати свою зарплату, і мені потрібно буде розрахувати гроші, на що, на що мені витратити, щоб мені, щоб я міг і нормально проживати, і, і міг і відпочивати десь не десь. Це дуже важливо, тому що деякі люди навіть мають великі кошти, але не вміють ними правильно користуватися.
Минулоріч тридцять дев'ять вчителів-предметників пройшли підготовчий курс. Це педагоги різних дисциплін, які виявили бажання опанувати предмет та навчати його інших.
Я викладаю фінансову грамотність вже понад десять років у нашому ліцеї, а взагалі я ще викладала до фінансової грамотності основи споживчих знань, основи економіки, і тому це для мене було не нове, мені було цікаво. Фінансова грамотність – це наука про знання і вміння керувати грошима. І а, фінансово грамотна людина – це запорука економічного успіху країни.
У ліцеї номер одинадцять фінансову грамотність у навчання впровадили в вигляді уроку. Сьогодні підлітки вчились визначати та знаходити рішення різних економічних проблем. Та найбільше протягом курсу, кажуть, сподобалися теми про кредити та інвестиції.
Мені було цікава тема кредит, тому що моя сім'я ще ніколи не брала кредитів, і мені було цікаво, чому саме так, і чому вважають, що кредит це не є дуже добрим.
Найбільше мені сподобалось про кредит, тому що я розумію в майбутньому, чи потрібно мені його брати, чи краще почекати, накопити гроші та за свої щось купити.
Навчання фінансової грамотності впроваджуватимуть і надалі, планують охопити різні ланки школи.